Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні газдині. Будемо сьогодні робити пироги, якщо це можна назвати пиріг. Я вам скажу так, що пече в мене дитина, не я. Ось, курник. Вона любить такий пиріг і завжди тільки дочка його випікала. А я сьогодні хочу зробити такий пиріг-курник. От, це відомий досить пиріг. А я сьогодні хочу зробити такі маленькі курнички. Ось. Будуть у нас багато курників, бо мені одного курника мало. І так, дивіться, замісимо спочатку тісто, я вам розкажу, що по тісті. В мене є 500 грам борошна вищого гатунку, звісно, просіяне, дівчатка. Чайна ложка солі, одне яйце, маленьке таке яєчко, чайна ложка така з невеличкою гіркою соди харчової, 250 мл кефірчику, кефірчик в мене 2,5% жирності, і 50 грам вершкового масла, воно розтоплене і охолоджене. Все. І ось на цьому ми будемо замішувати тісто. От, даємо, дівчатка, в нашу яму, що ми викопали, кефірчик. Ось кефірчик. Всипаємо соду. От, розмішаємо, щоб нам пішла реакція. Сода зараз тут погаситься в кефірі. Ось. От, піниться вже. Вам цього не видно. От. Сюди ж ми дамо наше яєчко, чайну ложечку солі, чайну ложечку солі. От. Все. І будемо вимішувати тісто. Ось так трішки вимішали, дівчатка, і додаємо ще наше вершкове масло. І все. І ось на цьому ми замішуємо тісто спочатку ложкою. Зараз я замішу ще руками, вимісимо і покажу вам. Дівчатка, тістечко замісили. Дивіться, бачите, вимісила так, що в мене і руки чисті, і миска чиста. Воно таке м'яке, до рук воно не прилипає. Звісно, ми собі, як будемо розкачувати, ми трішечки присипемо робочу поверхню. Так, накриваємо Чистеньким целофановим пакетом. Ось, хай наше тістечко відпочиває. І тепер дивіться, що в нас по начинці. Я маю дві картоплини, я маю одне куряче філе вагою 300 грам. Ось дві цибулини. Знову ж таки, 2 столових, тут грам 40 вершкового масла, можна замінити, дівчатка, олією. Одна чайна ложка без верха чорного меленого перцю, одна чайна ложка з невеличкою гіркою паприки. Сіль будемо використовувати за смаком, яєчко будемо використовувати для змащення наших пирогів. Ось так, чекайте, бо ложечки не взяла, хвилинку. Продовжуємо, дівчатка. Додаємо нашу курку до картоплі, цибульку, все разом, дівчата, все разом висипаємо. Ось. Присолюємо за смаком. Завжди кажу, краще не досолити, як пересолити. Бо як не досолиш, то можна собі досолити. Нашу начинку, дівчата, старанно вимішуємо, щоб все було у нас рівномірно розподілене. Ой, так. Дівчатка, сюди ж виливаємо наше масло охолоджене. От, і маємо ось таку ось начинку. О, до речі, я, мабуть, додам собі, маю хіба ще зараз подивлюсь в морозилці, трішки замороженого кріпчику. Якщо любите зелень, то можете додати. Хто петрушечки, хто кріпчику. Я додам трішечки кріпчику ще зараз. Дівчата, начинку нашу замішала. Бачите, навіть де-не-де там в мене той кріпчик, але ви собі, як любите, можете додати більше. Це все на любителя. Ось. І що? І беремо трішки борошна. А з ложки мені незручно сипати. От завжди пальцями краще, то борошно розсипеш по всьому столу, як з тої ложки. Робимо собі ковбаску, дівчатка. Чекайте, щоб сильно не забивати вже борошном. От. Маємо поділити, дівчата, тісто на 12 частин.
Так, приміряюся, дівчата. Тісто розрізала навпіл. І зараз ділимо, бо важити не буду. Це що мені? Мені ж не <laughs> на виставку їх нести. Важити не буду. Один буде трошки більший і так не розкачається рівномірно. Ось так ось. От. 6. Зараз ми собі скачаємо колобочки. Дівчатка підкрутила трішки, підкачала трішки колобочки. 12 штук. Ось. І все. І починаємо перший розкатувати. Розкачаємо. Так, я знаю, тісто. Ну, таке і не грубе, і не тонке, ну, мабуть, міліметрів 3, може <laughs> 4. Тісто ніхто не міряє. А можливо, й тонше, ну, щоб нам більше й зробити, щоб начинку нам. Так, тонший зробимо, ну, бо тоді ж нам ще треба багато начинки покласти. Стояти. От, і накладаємо нашої начинки. Так, ану, щоб ми затягнули. І починаємо защипувати наше тістечко, дівчатка. Ось таким ось чином. От. І посередині нам потрібно залишити віконечко у світ. Так, чекайте, бо я поспішила. Бігом, бігом. Ось, треба старанніше заліплювати, бо хто спішить, той людей смішить. Є така народна мудрість. І це про мене. Я завжди, Боже збав, я не хочу людей смішити, але я спішу. Ну, зараз. Другий не будемо спішити. Ось так ось. Розкачала, дівчатка, слідуючий наш пиріг. Ось, защипуємо, вже не спішимо. І притискаємо, щоб трималося кубки.
О, все. Бачите, і ось таким ось чином, дівчатка, формуємо всі наші 12 курничків. Ось. Наліпимо, а потім продовжимо. Дівчатка, сформували наші курнички. Курники. Для курочок. Ось. Дивіться, де занадто відкрився поки, бо я кажу, треба гарно відразу, бачите, десь менша дірочка, десь більша, це не важливо. Ну як, не хочеться, щоб воно геть посміхалося. То я собі приліпила, тільки вже от зараз по-новому чуть підліпила, але воно тісто вже якби підсохло і не дуже хоче триматися. Ну, надіюся, що не все буде добре. Зараз яєчком змажемо. Змастимо, тобто. Ось. У мене яєчко. Трішечки додала дрібку солі і дрібочку цукру. Ось. Все. І змащуємо. Духовочка в нас, звичайно, повинна бути нагріта, дівчатка. 180 градусів вверх-вниз. От, випікати ми будемо, я думаю, хвилин 35 до рум'яної скоринки. Ось, подивимося. Я думаю, хвилин 35. Змащуємо і всаджуємо. Дівчатка, спекли ми наші курнички. Випікалися 35 хвилинок. Звісно, в описі я все опишу. Ось, маємо ось таку ось красу. Дивіться, я думаю, що набагато зручніше, як пекти одним пирогом. Тому що ось так ось собі взяв. І дитині в школу можна дати. Ну, звісно, вже зараз школа закінчується. От, дуже зручно. Чи на заняття додаткові хто з діток ходить, от дав з собою, взяв собі так. І чоловікові на роботу, чи собі, і до чаю, і до кави, і до кефірчику, і до молочка, до всього, до всього абсолютно посмакує. Все, мені вже не терпиться, я чекала на оператора. Ось, не терпиться вже з'їсти. Так, чекайте, бо... Ой, нема сили прорізати дно. Ось дивіться, бачите, все гарно тримається, дівчатка. І так пробуємо. Тобто їмо. Дівчатка, все дуже і дуже смачно. Все приготовано. Соковита начинка в нас получилася. І приготована. Бачите, і ось такі ось зарум'янені.
Так що сьогодні був ось такий ось рецептик. В описі все залишу. От, кому це відео сподобалося, не скупіться на вподобайки. От, поширюйте канал, друзів запрошуйте. Самі вчіться готувати щось нове, готуйте з любов'ю. І ваші рідні і близькі обов'язково вам за це подякують. Всім, хто зараз їсть, бажаю смачного. Бажаю всім мирного неба, тихих ночей. І всім до зустрічі!